Привіт, вболівальники синьо-білих. Завтра нас чекає захоплююча гра в українській прем'єр-лізі. Хоча для «Динамо» чемпіонат уже завершився, для суперника Руху завтрашній поєдинок є вирішальним. Перш ніж ми заглибимося в подробиці, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Ходімо. Наставник Руху Віталій Пономарьов поділився очікуваннями від матчу тридцятого туру проти київського «Динамо». Він визнає важливість протистояння, але гарантує, що його команда готова і зосереджена на дотриманні його принципів гри. Ми, як завжди, будемо грати у звичний футбол і боротися за перемогу. Ми хочемо позитивного результату і зробимо все від нас залежне для його досягнення, сказав Пономарьов. Протягом сезону гравці Руху продемонстрували значний ріст і прогрес, довівши, що можуть поборотися за лідируючі місця в чемпіонаті. У суботній грі з «Динамо» вони готові викластися на повну. Пономарьов також підкреслив конкурентоспроможність цьогорічного чемпіонату з запеклою боротьбою за місця в Європі та виживання, що робить турнір ще більш захоплюючим. Матч «Рух» «Динамо» відбудеться двадцять п'ятого травня о п'ятнадцятій годині тридцять хвилин за київським часом. Отже, друже вболівальник, які ваші очікування від цієї дуелі? Ви вірите в перемогу нашої команди? Розкажіть нам у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.